Друзі, всім привіт! Цим випуском ми хочемо завершити серію подкастів про служіння церкви Преображення і про служителів, які очолюють ці служіння. І сьогодні ми хочемо запросити вас у закулісся цього проєкту. З нами зараз людина, яка придумала і реалізувала цей подкаст. Це Сергій Черевко. Ми поговоримо про те, який шлях пройшов подкаст від ідеї до реалізації, поговоримо про виклики, з якими ми зіштовхувалися, і про плани на майбутнє. Прео подкаст. Сергій, привіт! Навряд чи тебе знають наші слухачі, але ми хочемо ближче познайомитися з тобою. Отже, розкажи нам про себе.
Привіт усім! Нарешті я біля мікрофону, а не за монтажною програмою. Я народився в християнській сім'ї, в сім'ї служителів. Із дитинства я приймав участь у служіннях. Я бачив, як мої батьки несуть служіння, як в церкві реалізоване служіння. І сам з дитинства я був долучений до якихось служінь. Все моє дитинство, воно було в церкві, і я спостерігав за служіннями. Отримав освіту, переїхав в Київ. Як і всі шукають в Києві церкви, ходив по церквах, дивився, знайомився з церквами. І церква, в якій я залишився, це була церква Преображення. Одним із таких цікавих речей, це вже потім я коли дізнався, вже спілкувався з батьком, і на одній із зустрічей пасторів привіталися з Петром Васильовичем Марченко. І мій батько каже: Петро Васильович, а мої сини ходять до вас в церкву. Ну, вони там пошуткували, і Петро Васильович каже: о, так ми їх женимо. І Петро Васильович, дякую вам, це все реалізувалося. В церкві Преображення я познайомився зі своєю дружиною, з Танею. І зараз ми одна сім'я, зараз у нас гарна донечка. Тому Преображення для мене це велика церква, велика сім'я, і в якій я зараз несу служіння. Ось така історія. Це коротко про мене.
А яким служінням ти займаєшся?
Я дотичний до служіння медіакоманди. Трохи монтуємо, трохи знімаємо. І останнє, що в чому я реалізував своє служіння, це запис преоподкасту. Під час монтажу подкасту чую від тебе дуже часто питання: «Привіт, як тебе звати? Давай познайомимося». І ось нарешті моя черга і черга всіх слухачів. Привіт, Таня, розкажи трішечки про себе, про те, де ти народилася, де навчалася, де живеш і чим займаєшся.
Я народилася в християнській сім'ї. Дуже цікаво, що наші сім'ї дещо схожі. В нас обох віруючі батьки і обох п'ятеро дітей в сім'ї, троє хлопців, двоє дівчат, і ми обидва треті.
Навчалася я в педагогічному університеті Драгоманова. Я навчалася на вчителя англійської мови, вчителя світової літератури. Після закінчення університету і до сьогодні практикую викладання англійської мови. У 16 років я відвідувала церкву відділених баптистів. Я не бачила себе в тій церкві, і мені навіть певний час хотілося піти з церкви. І ось настав період, коли мені було десь 14-15 років, в тій церкві не було ні таборів, ніяких, такого служіння підліткам не було. Твій вік закінчувався такий активний в церкві, да, коли ти можеш там їздити в табори, приймати участь у якихось святах. Закінчувався в 14 років, а у молодь приймали з 16 років. Два цих роки вони багато в кого зіграли таку роль, що багато хто з моєї групи з церкви, вони зараз не в церкві. Я теж не знала, де мені бути. Я не скажу, що мене якось сильно вабило там життя у світі. Я в школі взагалі не любила ходити в школу, не любила бути в тих спільнотах однокласників. Я відчувала себе якоюсь зайвою, мені не подобалося. Але мої батьки, вони хотіли, щоб ми були в церкві, і знайшли табір, християнський табір, це гірська зупинка. Коли мені було 14 років, я поїхала в цей табір, покаялася в таборі і прийняла хрещення уже в церкві Друзі Христа, відвідувала її десь 2 роки. Дізналася, що є таке служіння людям з інвалідністю в церкві Преображення, і завдяки цьому служінню я прийшла у Преображення. Насправді трішки <laughs> переживала, що це просто якась чергова церква в моєму житті, але от коли я прийшла в Преображення, і з тих пір в мене не було такого моменту, що мені там то подобається, то потім я розчарувалася в церкві, то не подобається. Ось мені от просто з тих пір я прийшла, і мені от перманентно подобається церква Преображення, і я дуже рада бути в цій церкві. Так я прийшла в церкву Преображення років 15 тому, я вже в цій церкві, і досить довгий час я була в служінні людям з інвалідністю.
А як ти прийшла до реалізації запису подкасту?
Десь років 10 я була у служінні людям з інвалідністю, але є такий момент, ми живемо на правому березі, на Борщагівці жили, і коли почався ковід, ми не могли приїжджати до церкви і бути активними в служінні. Можна сказати, що вже тоді потроху ми як почали віддалятися від служіння, мене це трішки бентежило, але тебе запросили в медіакоманду. Певний час ти теж хотів реалізувати медіаслужіння серед людей з інвалідністю, і там якось не виходило, тобто, мабуть, не було потреби в цьому. І так ми опинилися в медіакоманді. Ти тоді сказав: Таня, я пішов з тобою в служіння людям з інвалідністю, а тепер я прошу тебе піти зі мною. І якраз тоді Я пам'ятаю, що якось я допомагала тобі, я не пам'ятаю, як це було, тебе на молодіжні запросила, да?
Да, <clears throat> починався новий сезон, і да, трошечки почали знімати прославлення, проповіді, тому я там як відеооператор трохи попрацював один сезон.
Знімати.
Да, запропонував Васі чи Сергію іноземців, щоб долучити тебе до служіння. І так вийшло, що ми разом з тобою були долучені до молодіжного служіння. Ти була залучена у проведенні одного із блоків такого типу інтерв'ю, а я в той час знімав все, що відбувалось на сцені, тобто моя роль була як відеооператор.
Так, а потім ми завагітніли, дуже несподівано для нас це все було. І
Ну, це ж був подарунок.
<laughs> так, але перші 3 місяці я взагалі не могла відвідувати молодіжні. Потім, коли ми вже знову відновили відвідування молодіжних, вже підійшов час до завершення сезону, і потім літо, потім в кінці літа ми народили, і все. І я, можна сказати, повністю була відірвана від служіння, і також ми зараз живемо у Вишневому, в нас немає власного транспорту, тому до церкви ми приїздили дуже рідко. І через півроку почалося повномасштабне вторгнення. Прео подкаст. Я пам'ятаю, і ми з тобою дуже багато говорили про те, що церква зазнала дуже сильних змін. І я не пам'ятаю, як, але пам'ятаю, що ми з тобою сиділи, пили каву, просто розмовляли про церкву, про те, що буде далі, про те, що маємо зараз. І ти сказав про таку ідею аудіоподкасту, що ти хочеш це реалізувати. Розкажи, будь ласка, нам, <laughs> як це все відбувалося і чому ти запропонував мені бути ведучою? Бо ти декілька разів, я пам'ятаю, пропонував мені, і я постійно відмовлялася, я не хотіла.
Ну, звісно, тобі, а з ким іще? Ну, ти моя дружина, я можу на тебе завжди розраховувати. Тому тобі. Момент такий, що так як ми оба з тобою були виховані в християнських сім'ях, ми бачили, як наші батьки служать в церкві, ми бачили і знали про проблеми служителів. І коли почалась війна, я дивився на церкву, дивився на служителів. Я був вражений тим, що залишалися в церкві люди, які мали свої сім'ї, мали свої обов'язки перед сім'ями, перед дітьми, і вони продовжували в цих таких жахливих умовах, вони не залишали церкву, а несли служіння. Багато наших слухачів не розуміють, скільки коштує, наприклад, зробити одну онлайн-трансляцію служіння. Це шалені гроші, якщо, ну, наприклад, переконвертувати в якусь платну послугу, таке замовлення буде коштувати 50 тисяч гривень.
З технікою, з усім. Тобто це такий мінімум, який... Але люди приходять і служать. Тому це дуже, дуже велика пошана людям, які в час війни не залишали свого служіння, а продовжували служити. І коли сталася війна, я дивився на служителів, які, попри все, залишалися в церкві і несли служіння. І я задався питанням, що спонукає цих людей до такого служіння? Вони приділяють увагу до людей, які приходять в церкву, які мають потребу в чомусь, вони виділяють дуже багато часу, і це дуже цікаво, чому люди настільки посвячені, маючи свої проблеми. Тому й виникла така ідея поспілкуватися з усіма служителями нашої церкви. Чесно, я дуже вражений всіми гостями, які були в нас в подкасті. Я, як ніхто, прослухав всі серії від А до Я. Кожне ваше слово пропущене через себе, тому кожному гостю велика пошана, велика подяка за те, що ви робите для церкви. Ну, це дуже великий приклад для всіх. Тому, шановні слухачі, те, що ви бачите, це верхівка айсбергу. Все саме цікаве – це те, що у людей відбувається за сценою. Тобто їхнє життя, їхня боротьба, їхня жертовність. І це дуже важливо, що люди в час війни продовжують служіння.
Так, але у нас в рамках подкасту, да, ми поставили ціль познайомити людей, познайомити церкву зі служителями і зі служіннями. Тобто ми просто не могли залишити все, що розказували наші гості. Ось, але, Сергій, розкажи, будь ласка, звідки у тебе знання про те, як це реалізувати? Дуже класно, да? От я хочу зробити. Все ж таки потрібно знати, потрібно мати якусь технічну базу для того, щоб розуміти, як реалізувати цей подкаст. І ти його реалізував. Розкажи, будь ласка, про цю реалізацію.
Все це починалося, мабуть, не те, що з дитинства, а з юнацьких років, коли я ще жив у себе там на батьківщині в Конотопі. Так вийшло, що нам на місцевому радіо, це FM-станція, нам дали для нашої церкви час ефіру. І в ці 30 хвилин ми могли робити все, що нам заманеться. Ну, звісно, в рамках <laughs> нашої християнської етики. І ми почали записувати радіопрограму. Це мій перший комп'ютер, моя звукова карта, перші мікрофони. І це все моя практика, яку я вивчав. Тоді ще, не пам'ятаю, коли це було, тоді ще дуже, дуже мало було інформації. Я пам'ятаю, що у нас вдома не було інтернету, і я якось цю інформацію десь знаходив, десь щось читав, знайшов програму, для якої я монтував це. Тому почав я займатися, записувати ці програми ще далеко-далеко, коли був юнаком. Ну, в мене технічна освіта, тому мені було цікаво ці всі штуки. І тоді, коли я вже отримав освіту і переїхав до Києву, влаштувався на телебачення. Перша моя робота – телеканал СТБ.
Проекти «Зважені та щасливі», «Холостяки», «Мастер-шефи». І коли ти працюєш в такій кухні, ти багато чого спостерігаєш. За роботою звукачів, освітлювачів, відеооператорів і всієї цієї кухні ти багато чого береш для себе. Щось питаєш, що цікаво, щось сам вивчаєш. Тому ці знання, вони накопичувалися, і я до цього прийшов просто вже з якимось розумінням. Тому, коли виникла ідея запису подкасту, я просто купив, знайшов мікрофони, довго їх вибирав, бо ми не могли дозволити собі дорогі мікрофони. Вот, бо в нас не було такої студії, де б ми писали там з шикарними дорогими мікрофонами. Ми це все зібрали з невеликим бюджетом, настроїли і, слава Богу, у нас щось вийшло. Я дуже задоволений, що цей продукт ми зробили, ми записали. Це велике свідоцтво для мене 20 лідерів служінь, які прийшли і розповіли про повноцінне служіння. Вот, тому мої знання десь знадобилися, я <laughs> дуже, дуже радий і дуже вдячний за реалізацію подкасту.
Пам'ятаю, коли ти шукав ведучу, ти казав, що дуже хочеш, щоб я була ведучою. Я декілька разів відмовлялася, тому що все ж таки в мене були свої якісь ідеї, проблеми і багато чого. І основна, мабуть, наше благословіння, да, яке нас зараз тримає <laughs> від усього, це наша дитина. І я просто не розуміла, як я зможу реалізовувати подкаст, як я зможу сидіти перед мікрофоном декілька годин. Ти мені сказав тоді, з тобою чи без тебе, але я реалізую цей подкаст, але, звісно, з тобою мені буде набагато легше, тому що у нас дитина, нам вдвох треба це все.
Я вам скажу, що в реалізації цього подкасту залучено 3 людини. Це я, моя дружина і наша дитина, яка зараз ми пишемо цей подкаст вдома, а в сусідній кімнаті сидить наша Соломія, яка нам допомагає. Вона там грається, і поки вона нам <laughs> не заважає, ми можемо писати. Пам'ятаю, як ми думали, де нам писати подкаст. Все це пишеться в якихось студіях, в якихось звукоізоляційних кімнатах. І я пам'ятаю, що дзвонив в нашу одну із християнських студій і попросити в них студію. Нам трохи відмовили. Потім ми довго шукали, які ще можуть бути реалізації, бо це люди живуть в різних куточках Києву, а ми живемо в Вишневому. І для того, щоб нам зустрітися, це треба, по-перше, треба з людиною домовитися. У людини свої плани, у людини робота, свій графік, своє служіння. Потім треба доїхати до місця, в якому ви будете писати. І перші випуски ми писали у нас вдома, у нас на кухні. Тобто нам було дуже цікаво, коли до нас в гості приїхав Петро Васильович, Борис Петрович, василь Карпяк, Саша Рибак. І це було цікаво, що до нас приходять гості. А потім ми переформатувались і почали записувати подкасти в церкві. Там є кімната медіаслужіння, в якій ми дуже, дуже вдало записали останні серії подкасту. Тому реалізація – це таке, треба прилаштовуватися до всього. Як техніка, як умови. І, слава Богу, у нас 20 випусків. Дякую.
Прео подкаст.
А як вдалося тобі? 20 випусків, 20 серій, 20 різних людей. Хто із гостей тебе вразив більше всього? Служіння, яке тобі чи сподобалось, чи вразило тебе?
Насправді, кожна історія, да, вона була живою історією, і кожне служіння, воно особливе. Я, мабуть, не можу виокремити когось особливо. Мені дуже сподобалась абсолютно кожна історія, тому що це живі історії, це люди, які служать у нас в церкві, і це люди, яких я знала заочно, да, про яких я чула. Але що мені найбільше сподобалось, це те, що я познайомилася особисто з 20 лідерами в нашій церкві. Я скажу, що там, я думаю, що десь 15 років я в цій церкві, і дехто був на цих посадах з самого початку, а я дуже мало знала про них. Дехто після повномасштабного вторгнення приїхав до нашої церкви і перейняв служіння, і дуже приємно було познайомитися особисто. І скажу, що, ну, як на мене, кожен гість нашого подкасту – це як окремий герой окремої книги. Тому жива історія, вона завжди дуже цікава. І я дуже, дуже щаслива, що саме у мене вийшло поспілкуватися з людьми, хоча на початку мені було дуже страшно. Ну, це взагалі не моя професія, журналістська, да, спілкуватися з людьми, але особисто мені дуже сподобалося спілкуватися <laughs> і знайомитися ближче з служителями нашої церкви. Кожен раз, коли ми зустрічалися з нашими гостями, дуже часто вони питали мене, а що далі, коли закінчиться ця серія подкастів, що буде далі, який проект далі? Давай поговоримо про те, чи плануємо ми щось на майбутнє і чи є в нас якісь ідеї чи плани.
Плануємо, хочемо. Для реалізації проєктів потрібно як час, як фінанси, тому що, наприклад, елементарно навіть там звести гостей на запис, да?
Треба таксі, або купити там той мікрофон, або шнури, це треба гроші. І глядачу або слухачу дуже приємно включити подкаст або відео послухати. Він взагалі не дотичний, він не розуміє, скільки це коштує, виключити і все. Плани є, є проекти, які ми хочемо реалізувати з Прео Медіа командою. Ми будемо думати про це, планувати, молитися, збирати команду. І я думаю, що дасть Бог.
По коментарях і по особистих, да, розмовах дуже часто ми чули, що люди просять саме відеоформат. Для відеоформату нам потрібно набагато більше зусиль. Да? Наприклад, якщо так, ми можемо сісти у себе на кухні і записати. У відео ти так не можеш зробити, тому що потрібно стояти за камерою, тобто ти маєш бути безпосередньо присутній. Плани є цікаві. В нас насправді вже заплановані 2 сезони таких, ну, якби відеоподкасту, досить різних проєктів, але поки що ми не бачимо можливості в їх реалізації. Одне з питань, з якими проблемами і викликами ми зустрічаємось у цьому подкасті?
Якщо хтось займався служінням, зрозуміліше, скажімо, волонтерством, всі розуміють, що це жертовність, це твій час, це матеріальні складові і це комунікація з людьми. Щоб зробити одну програму, яку ви слухаєте там 40 хвилин, корисного матеріалу 40 хвилин, а в монтаж я беру 2 години матеріалу. І монтую один випуск 8 годин, тобто цілий день. Я працюю над платними проектами, і інколи, коли ти не встигаєш, ти віддвигаєш платну роботу, комерційну роботу і робиш те, що потрібно для служіння. Тому що є твоя посвята на ці 20 випусків для того, щоб зробити їх. Комунікація з людьми дуже тяжко було домовитися з кимось, тому що всіх або служіння, або сім'ї, або якісь іще обставини, які не дозволяють приїхати і зустрітися для запису. Для запису нам потрібно 1,5-2 години, але це треба виділити. Як для людей, для наших гостей, служителів, які зайняті, так і для нас. Ми, наша команда Прео подкасту, це три людини. Сергій, Таня і Мія, наша мала дитина, яка дуже допомагає і хоче бути учасником цього подкасту. І коли ми пишемо цей подкаст, це цілий день. Я з дитиною, Таня пише цей подкаст, вона в дорозі. Ти плануєш на вівторок зустрітися з людьми. Всю ніч була тривога і ніхто не виспався, дуже тяжко. Це фізично треба все виносити.
Угу.
І фінансова складова, це, я думаю, всі розуміють. Це або оренда студії, або оренда техніки, або переїзди гостей до студії, або до церкви, або де ми там пишемо. Невеликі гроші, але коли ти це робиш там безкоштовно, то це якийсь бюджет.
От.
Ну, не завжди безкоштовно. Я дуже часто відміняла уроки в той день, коли комусь зручно писати. Тобто, да, ми теж...
Так, і я вже теж казав, що це дійсно це монтаж, який ти відодвигаєш свою комерційну роботу і займаєшся монтажем. Ми вже думаємо там про запуск інших якихось проєктів. Ми будемо долучати і збирати команду. Тому, люди, якщо у вас є бажання долучитися до подкастів, до запису проєктів, звертайтеся до Макса Рожина, він наш керівник медіакоманди. Він вас долучить до служіння і будемо раді вам за підтримку і за допомогу у цьому.
Дивись, дуже часто люди можуть це послухати і не побачити себе серед тих людей, в яких є потреба. Давай, можливо, озвучимо, які є там, да, вакансії, кого ми потребуємо. Наприклад, для відеоподкасту нам потрібна, да, я можу так <laughs> сказати одразу, да, людина, яка буде слідкувати за кадром, людина-стиліст, да, яка побачить, да, що там у когось нос блищить, у когось там
Тому нам треба візажист, нам треба редактор, який буде допомагати.
так, редактор, який буде допомагати і в створенні питань. А можливо, іще є такий момент, як співведучий, да? Тому що для відеоподкасту нам хотілося б мати якогось веселого, креативного, цікавого і в той же час серйозного.
О, це круто, да. Треба співведучий.
<laughs>
Гонорари високі, не забувайте. Ми колись, пам'ятаю, приклад такий, у нас була евангелізація в церкві, ми клеїли обяви, і ми клеїмо цю об'яву. Підходить такий мужик і каже: хлопці, а хто вам платить? А це ми з братом клеїли, і брат такий серйозний, ну, підліток, років 14, він такий повертається до цього дядька кремезного і каже: Бог нам заплатить. Тому всі, хто долучається до служіння, Бог нам заплатить, і це може й смішно, але ми робимо це для слави Божої.
Я теж згадала, коли ти сказав про гонорари. Прео подкаст.
І на завершення, ти зустрілася з 20 служителями з нашої церкви, в тебе відбулися такі розмови, такі бесіди. Що б ти побажала нашим служителям загалом або сказала?
Я би побажала не зупинятися. Іноді нам дуже хочеться зупинитися, тому що ми не бачимо результату, ми не бачимо плодів. Да? І я і сама скажу про себе, що я не хотіла братися за цей подкаст, бо я розумію, що я не можу там, да, утримувати увагу глядачів, слухачів. Це все ж таки дуже важко і дуже відповідально. Коли ми записували подкасти, ну, мені досить важко іноді це все дається. Я скажу, що іноді підходили люди і казали, там, дякую за подкаст, там, дуже сподобалось, там, або хтось каже, я переслухав усі серії і чекаю там кожну серію там, з нетерпінням кожної п'ятниці. І я розуміла, що ось такі моменти, вони мене підбадьорювали. Але я розумію, що не завжди є моменти підбадьорення. Тому я хочу залишити в побажання той вірш, який мене дуже часто підбадьорює.
Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робимо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. І я хочу особисто подякувати кожному, хто спілкувався зі мною, кожному, хто знайшов час на те, щоб розказати про своє служіння, розказати про себе. І я дуже вдячна за ваше служіння, за те, що ви робите церкву такою, яка вона є, а вона є чудова. Мені завжди дуже приємно знаходитися в нашій церкві. Дякую усім.
Дякую, Таня, за цей 21 випуск, за твою участь. І дякуємо слухачам, які давали свій фідбек. Вони щось коментували, підходили, казали щось, підтримували. От, всім, хто був дотичним до цього подкасту, хто підтримував нас. І думаємо, мріємо про те, що ми на цьому не зупинимося, а зустрінемося в наступних проєктах.
В свою чергу, і я би хотіла подякувати тобі, Сергій, за віру в мене, примусив мене своєю <laughs> вірою в мене, мабуть, прийняти участь і бути ведучою подкасту, який ти хотів створити. Дякуємо усім і до зустрічі в наступних подкастах.